Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Ми з вами навчилися багато вже чого конструювати з паперу. Сьогодні я хочу вас навчити конструювати паперових метеликів. Нам з вами знадобиться аркуш паперу квадратної форми та ножиці. Від розміру вашого квадрату буде залежати і розмір вашого метелика. Але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Сів метелик на травичку і замріяв про весну. Раз, два, три. Ти, метелику, лети. Весненька прийшла і тепло нам принесла. Ось ми зробили пальчикову гімнастику та можемо починати. Беремо аркуш паперу квадратної форми, згинаємо навпіл куточок до куточку. Проходимо пальчиками. Розгортаємо, складаємо інший куточок до куточка. Знову розгортаємо та складаємо навпіл. Тепер нашу заготовку складаємо в трикутник. Ось такий трикутник у вас повинен вийти. Складаємо наш трикутник навпіл та зрізаємо ось цей куточок, закруглюючи його. Розправляємо. Ось така у нас заготовка з вами вийшла. Піднімаємо куточки догори з одного краю та іншого. Притискаємо пальчиками.
Перевертаємо нашу заготовку куточком донизу гострим. І цей же куточок підіймаємо вверх, виходячи за края. Загинаємо куточок, закріплюємо його пальчиками. Згинаємо заготовку ще навпіл, придаючи форму нашому метелику. Ось такий метелик у нас з вами вийшов. Ось таких яскравих метеликів тепер ви вмієте робити. А сьогодні все. Бувайте, малята!